Добре, тьотці, слухаємо вас уважно.
Попробувати я рішила. Поїхали ми на той бурштин. Їхали, їхали, приїхали, повиходили з буса. Що ти ходиш з тим ходуном? Повиходили з буса. Шесть кілометрів сунулись до тих ямок. Але ж я тут буса сиджу собі, думаю, гадаю, ото куплю собі пальто, внучці новенький айфон. Так і приїхали. Повиходили ми з того буса, прийшли до тих ямок. І, ох, що я там побачила, то ужас.
Ближче до діла, Зіно, що там робиться, то ми всі і на баченні, і на чувані. Ти розкажи, що далі було.
Ну да, ну да. Повиходили ми, ходили, ходили, приглядалися, вибирали собі ямку. Ну, вибрали. Стали копати, копаємо то вдвох, то на зміну. Я вже й лопату поміняла, копаємо півчаса. Копаю ж старанно, по сторонах не дивлюся. І те, що моєї подруги вже давно нема, я й не бачу. Тут чую, на щось наткнулась. Серце аж тьохнуло, я вже й світу Божого не бачу і не чую, що всі галасують і кудись біжать. Сіла, давай руками розгрібати. Аж тут хтось мене над головою спокійним, гарним чоловічим баритоном. Ви щось загубили? Шукаєте? Допомогти шукати. І подає мені руку. Я ж така затуманяна. Даю йому руку, вибираюся з тої ями і дивлюсь йому прямісінько в очі. А очі великі, хороші, голубі. Аж сотий раз запаморочились в голові. Ну тепер вже, звісно, не від камінчика, а як в молодості.
Що, Зінко, молодость згадала? Вона така ще й не стара.
Згадала, та як стукнуло в голову, хто то передо мною стоїть, то як розвернулась, як дала. І справді дала. Дала, та так дала, що аж шуба загорнула.
І що ти таке, Зіно, мелиш? То ж то вже весна була. Ваню, ти що, не доганяєш? А кого я маю доганяти? Вроді би всі на місці. Ну, а що там далі?
Прилітаю я до буса, прилітаю я до буса, а там же моя подруга Ганя сидить, рже на всі тридцять два.
Ага.
Не, не на всі тридцять два, на всі двадцять шість, бо її більш немає. Така от історія.
Та романтика. Але ж, Зіно, при чому ж ти і галоші?
А ти Гані спитайся, чого вона сиділа на всій бус ржала?
Айно.
Добре, що більш нікого не було.
А при тому, що ж ця зінка була в галошах, а як отака оказія, бачу,
Ну?
Ой, ой, ой.
і приключилась, приперла до буса, без галош, в одному носкові, та й той встиг на п'ятці протертись, та кура була за нею.
А я думала, що наша Зіна, а вона трапака закудала. О, знайшла чим хвалитися. Перед всіми людковими. О!
Ну так, а те, що подумала? Добре, що потім ще хлопці до хати лопати поприносили, а то ще прийшлося б не тільки галоші, а ще й лопати купляти.
Ну, ви дивіться.
Хазяйство.
І що?